12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. З вами Тетяна Чудаківська. Добрий день. Ніч у зоні АТО пройшла відносно спокійно. Масштабних бойових зіткнень не було, повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, терористи обстріляли зі стрілецької зброї один із опорних пунктів українських військових. Силовики атаку відбили, втрат з нашого боку немає. Минулої ночі терористи з мінометів обстріляли і блокпост поблизу населеного пункту Піски. Цілили у вояків з БМП. За інформацією Тимчука, силовики знищили і два безпілотні літальні апарати, помічені біля Маріуполя. Нагадаю, від учора українські військові повністю контролюють Слов'янськ та Краматорськ, що на Донеччині. Звільнення Слов'янська – це лише початок перемоги над терористами, заявив президент Петро Порошенко. В місті вийшли на свободу заручники, наші військові вилучили зброю бойовиків, а мирні жителі вийшли на мітинг у підтримку української армії. До Слов'янська вже відправили продукти. Глава держави дав наказ відновити водопостачання і доставити людям пенсії та стипендії. А військові, які відзначилися при звільненні міста від терористів, за указом президента отримують нагороди.
Так, це ще не повна перемога і не час для салютів. Але очищення Слов'янська від озброєної до зубів банди нелюдів має величезне символічне значення. Це початок перелому в боротьбі з бойовиками за територіальну цілісність України. І мій наказ в силі – звужувати кільце навколо терористів, продовжувати операцію звільнення Донецької та Луганської областей.
Стрілянина та потужні вибухи гриміли минулої ночі у Донецьку. Терористи атакували тамтешній аеропорт, повідомляє прес-служба міського голови Олександра Лук'янченка. Тут зазначають, бойові дії на тепер йдуть за межами міста з боку селища Карлівка. Напередодні терористи, що повтікали зі Слов'янська та Краматорська, постягували до обласного центру свою техніку. Це зафільмували очевидці, відео розмістили в мережі. Установки «Град» вони поховали у житлових кварталах, утім поки що, за повідомленням наших кореспондентів, стрілянини у Донецьку не чути. Тим часом головний бойовий керівник терористів, які орудують на Донбасі, Ігор Гіркін, оголосив себе військовим комендантом Донецька. Він стверджує, що бойовики покинули Слов'янськ та Краматорськ, щоб зберегти сили. Водночас про втрати, які понесли бойовики під час втечі, він не повідомив.
Німеччина, Франція і Росія хочуть допомогти з місцем зустрічі представників української влади з сепаратистами. Очільники МЗС цих країн заявили, що готові сприяти відновленню роботи тристоронньої контактної групи. Згідно з берлінськими домовленостями, чергові переговори про перемир'я мали відбутися до 5 липня. Нагадаємо, ця зустріч мала пройти за участю представників Росії та ОБСЄ. Викрадення людей стали звичною практикою для бунтівного Сходу. Як поводитися у полоні терористів та що робити рідним заручників, про це розповів львівський журналіст, який сам пережив це навесні. Спілкувалась з колишнім заручником Лілія Ржевська.
У полон до терористів потрапляють і місцеві депутати, і театральні режисери, і студенти-патріоти, і журналісти. Проукраїнська позиція вже привід для підозри у шпигунстві, розповів Юрій Лилявський, фрилансер з інформагентства ЗІК, який провів у підвалах Слов'янська 15 днів. Схопили його наприкінці квітня. Після свого визволення він активно допомагає рідним заручників та ділиться своїм особистим досвідом. Для журналістів, які збираються у зону АТО, Лилявський має низку порад.
Якщо ви їдете туди, то треба мати мінімум речей взагалі цінних, бо ви їх можете втратити. Ну і головне, треба бути психологічно підготовленим, що, ну, розуміти, що в принципі теоретично ви можете потрапити в полон, і якщо таке сталося, треба того не боятися. Це не кінець життя, це просто такий етап.
Серед речей, які можна брати з собою, не має бути дуже цінних. Усі носії інформації, флешки, лептопи та телефони не мають містити жодних даних. Телефон краще придбати дешевий, одноразовий, та не тримати у телефонній книзі контактів відомих посадовців чи активістів Майдану. Українську національну символіку залишити вдома. З місцевими не починати жодних дискусій та не сперечатись на геополітичні теми. Юрій Лилявський радить заздалегідь знайти інформаторів серед місцевих, які б могли зустріти та забезпечити супровід. У перші дні краще не робити світлин та не знімати відео. Важливо повідомляти комусь про своє місце знаходження та подальший маршрут. Безпеку у зоні проведення АТО Україна гарантує лише журналістам, акредитованим в СБУ. Крім цього, у кожному населеному пункті необхідно отримати акредитацію від місцевої влади. Найголовніше – завжди мати при собі посвідчення. Для сепаратистів, каже Лилявський, журналіст без посвідчення – шпигун. Якщо це можливо, то краще отримати посвідчення нейтрального видання чи каналу, адже деякі ЗМІ на сході України сприймають агресивно. Звільнитися з полону терористів Юрію Лилявському допомогла Зоряна Павлишин, голова інформагентства «Медіастар». Вона ділиться своїм досвідом та розповідає про головні помилки родичів викрадених людей. За її словами, чого не можна робити ні в якому разі, це починати пошуки самостійно, телефонувати так званим першим особам окупованих терористами міст та погрожувати їм. Перше, що треба зробити, запевняє Павлишин, це звернутися до правоохоронних органів за місцем проживання та офіційно повідомити про зникнення людини.
Через 3 дні ви можете, не очікуючи 10 днів, звертатися паралельно до прокуратури і до СБУ.
Тобто це є основні кроки. Оскільки рідні шукають по чужих людях, а забувають написати заяву і офіційно проінформувати про зникнення людини, то цю людину просто не шукає ніхто.
Застерігають родичів і від зайвого піару. Чим більшої цінності людина набуває в очах бойовиків, тим складніше її визволення. Людина для терористів – це конвертована валюта. Чим вища цінність, тим вигіднішим може бути обмін. Адже в першу чергу у підвалах саме для того і тримають людей, щоб звільнювати з-під варти арештованих сепаратистів.
Приведу невеличкий приклад на режисерові Павлу Юрові, з яким я був, з яким я з Віталієм був в підвалі. Його звільнення було вже, в принципі, вирішено. І раптом його друзі, я їх розумію, вони хотіли йому максимально допомогти, кидають в інтернет меседж, який він великий режисер, ну все правдиве, скільки він зробив класних фільмів, театрів, там, які він має премії, ті опа, о, то ха-ха-ха-ха, все, стоп.
Величезна небезпека для рідних викрадених полягає і в тому, що безліч аферистів використовують чуже горе задля наживи. Родичі розміщують у соціальних мережах інформацію про зниклих. І цим нерідко користуються злодії. Зазвичай вони телефоном повідомляють, що зниклий у них, та вимагають гроші за його звільнення, погрожуючи розправою. У таких випадках треба вимагати телефонної розмови з викраденим, під час якої необхідно упевнитись, що це саме той, кого шукають, поставити питання особистого характеру тощо. Чимало заручників після звільнення самі намагаються допомогти полоненим. Кажуть, тих, з ким доля звела в одному підвалі, не можна кидати на призволяще. У Віталія Ковальчука, якого утримували разом з Лилявським, до сьогодні у полоні слов'янських бойовиків лишалась мати. Сьогодні ж хлопець вирушає туди, аби допомогти іншим звільненим. Після планує їхати далі на схід.
Я особисто і Юра так само, я впевнений, будемо займатися звільненням полонених. Так, є інші люди, мені все одно кого звільняти, чесно кажучи. Так, матір для мене більшу роль грає. Але зараз для мене є справою честі звільняти тих самих полонених. Я був в полоні.
Лілія Ржевська, Роман Климчук, ТVi.
Кияни прийшли попрощатися з митрополитом Володимиром до Успенського собору Києво-Печерської лаври. Людей дуже багато, вони вибудувались у величезну чергу. Від можливих провокацій територію лаври охороняють близько тисячі правоохоронців. Вчора на літургію приходив і президент України Петро Порошенко. Нагадаю, митрополит Володимир помер у суботу вранці на 79-му році життя. Росія продовжила традиції Сталіна. Тюрма народів знову показала свій ворожий оскал. Так відреагували у нашому МЗС на заборону Рефату Чубарову в'їздити на півострів. І наголосили, Крим – це Україна. Російській окупації скоро настане кінець, а самопроголошена влада, яка порушила закон та заборонила в'їзд Чубарову, постане перед судом. Главі Меджлісу кримсько-татарського народу Рефату Чубарову напередодні закрили в'їзд на рідну землю на 5 років.
Крымско-татарского народа. Повестке дня будет рассматривать вопрос о
Зараз він в Новоолексіївці на Херсонщині. Там з 4 липня проводиться виїзне засідання Меджлісу. Обговорюють, зокрема, і самовизначення татар в Криму. Засідати не на півострові кримські татари вирішили для того, аби у обговоренні взяв участь лідер їхнього народу Мустафа Джемілєв. Його напередодні теж зробили персоною нон-грата на півострові.
За обгорткою російської багатонаціональності ховається жорстоке обличчя тоталітарного політичного режиму, який подавляє будь-яку іншу мову та культуру, не кажучи про демократичні права і свободи. Тюрма народів знову показала свій ворожий оскал. Закликаємо міжнародне співтовариство та всі світові правозахисні організації засудити дії Російської Федерації і виявити одностайну солідарність, аби зупинити наступ шовіністичного агресора, здатного зруйнувати не лише регіональний, але й глобальний мир.
У Брюсселі наступного тижня мають обговорити допомогу Україні. Дипломати вирішуватимуть, як підтримати нашу країну під час реформ, передбачених угодою про асоціацію. Нагадаємо, у березні Єврокомісія оголосила, що виділяє Україні 11 мільярдів євро, які надходитимуть протягом кількох років. А у квітні європейські дипломати створили групу підтримки, мета якої – технічна допомога Києву. У Києві триває міжнародний фестиваль етнічної культури «Країна мрій». Десь 11-й фест виявився ще масштабнішим, ніж ювілейний 10-й, адже зібрав у півтора рази більше учасників. Зокрема, на святі виступають артисти з Англії, Франції, африканських країн, Австралії, Китаю, Індії. Традиційно концерти і народні майстер-класи проводили на Київському співочому полі, та нині етнофест проходить у столичному парку Феофанія. Тож сьогодні на Івана Купала святкові обряди виконають на озерах, як вимагає традиція. Вхідні квитки на фестиваль коштують 100 гривень для дорослих та 20 для дітей. Концерти сьогодні триватимуть до першої ночі.
Хотілося б, щоб в багатьох містах України проводились якісь культурні кримсько-татарські вечори, якісь фольклорної музики чи фольклорних танців. Дякуємо, що народ збирається і слухає, і дивиться, як ми танцюємо, як співають, як грають наші музиканти, співають наші півці.
Повірте, це неймовірно важко працювати зараз з іноземними артистами, тому ті, хто є на країні мрій, це найсміливіші і найчесніші. І справді багато хто з них приїхав без гонорару. Найважливіше це те, що нам нарешті вдалося, ми завжди казали про купальські свята, і нам нарешті вдалося здійснити купальські обряди, бо ми всі 10 років були без води, це нереально. І плетити вінок, не плети, але пускати його нікуди ти не запустиш. Тому це для дівчат найважливіше.
Наразі все. Більше новин о 14-й. Бувайте.